Опалення будинку одноконтурним котлом навіть при відключенні електропостачання. Чи є сенс? У разі вимкнення світла електрокотли Viterm чудово справляються в парі з резервним джерелом живлення. Моделі однофазних котлів працюють з будь-яким типом генераторів, навіть при нестандартній частоті струму в електромережі. Для живлення циркуляційної помпи знадобиться інвертор або УПС. Для цього в конструкції передбачен окремий роз'єм на двісті двадцять вольт. У разі відключення на чотири-п'ять годин взимку власник приватного будинку може підключити котел до генератора потрібної потужності. В такому разі електрокотли від трьох до дев'яти кіловат будуть працювати на одному ступені потужності, а це півтора, два або три кіловати. Електрокотел в наш час – це економний та зручний вид опалення, який можна встановити в системі з газовим або твердопаливним котлом. Якщо ви плануєте вперше встановити електрокотел в систему опалення або додати в обв'язку з іншим, звертайтесь до нас за консультацією.